Поети Одеської літстудії «Авангард» завітали у Тернопіль. Зокрема, приїхали Олександр Тарасенко, Борис Краєв і Руслан Усенко. Відбувся захід за підтримки літературної студії «сім Герц».
Літературна студія сім Герц радо завжди чекає до себе в гості людей з інших міст, в яких свої угруповання, аби поділитися досвідом, розказати про те, як проходять читання, як проходять засідання, проговорити просто про літературу, що, звісно, необхідно.
Познайомились представники двох літстудій під час Гольського фестивалю. Відразу зрозуміли, що мають завітати одне до одного в місто, адже література об'єднує і відкриває нові можливості.
Ми побачили, що література – це все ж таки штука, яка розвивається, розвивається паралельно із життям. І зупинятися на цьому не треба. Чекаємо у, сподіваюся, близькому майбутньому тернополян у нас в Одесі.
Цим візитом тернополянам хочуть показати літературу іншого формату, не зовсім звичного для них.
Мы заинтересованы в стилистике авангардистской поэзии не только в плане ретроспективы, как это было в двадцатом веке, но и в понимании э, нынешнего литературного процесса, что авангард — это означает в переводе с французского «передовой отряд». Э, мы пытаемся найти в литературной форме новые идеи и новые толчки к развитию, что-то добавить, э, так сказать, ноу-хау, э, что-то новое, что не было у других.
В голове запах прокуренных ночей, микс потухших звезд и всех несбывшихся мечт. Это кинопроба. Уже в который раз я врезаюсь в небоскребы. Ты не пытаешься меня сберечь, а я ведь просто хочу чуточку с твоих плеч. Глаза сонные, брожу, оглядываясь по сторонам. Параноик. Ною, что жизнь трудна и тяжелее слона она, когда нет кофе по утрам.